Вечір в хату, шановні. Радий вітати вас на черговому огляді нових якісних модів для Farming Simulator 2025. Сьогодні я підготував для вас невеличку підбірку, на мою думку, найкращого, що вийшло за минулий тиждень. Почати пропоную вам із модів скриптів. Першим з них буде Disable Teleport. Це мод, який забороняє телепорт по всій мапі. Тобі ж ви не зможете переміщатися за будь-яким значком на мапі. Щоб переміститися з одного місця в інше, вам доведеться використовувати будь-який транспорт, який ви зможете собі дозволити. Наступним нашим скриптом буде скрипт More Realistic. Цей мод, цей скрипт додає більше реалізму в нашу гру. Він повністю змінює роботу коробки перемикання передач. Як зазначає автор, вона буде працювати по-іншому, для кожної техніки буде своя крива набору потужності. Справа йде про саме стандартну техніку у грі, тому що він ще не може охопити всі, абсолютно всі модові транспортні засоби. Також змінюється система вантажів, кожен вантаж матиме свою вагу, свій об'єм та по-своєму буде впливати на поведінку того чи іншого агрегату. І ще багато-багато іншого, що буде додавати більше реалістичності в нашу казуальну фармінг-симулятор. Ну а тепер пропоную вам перейти до техніки, друзі. І почати я пропоную вам із ось такого красення Chevrolet Suburban. Особисто мені дуже-дуже сильно подобається ще з дитинства дана модель автомобіля. Можливо, коли-небудь, якщо у мене будуть зайві кошти, я й придбаю собі конкретно ось таку модель. Не новішу, не старішу, а конкретно ось цю. І давайте не розтягувати. До текстур претензій зовні абсолютно ніяких немає, в салоні також все дуже добре. Дзеркала налаштовані абсолютно адекватно. Запускаємо двигун. Як бачите, даний транспортний засіб оснащений у нас механічною коробкою перемикання передач на 4 передачі. Світло дублюється у нас підсвіткою панелі приладів, а також всієї торпедо. Проте, на жаль, в нас не дублюється аварійка. Проте, як на мене, це не є критичним. Давайте подивимось, як це виглядає ззовні.
Ззаду аварієчка працює нормально, а ось спереду трішечки самі габаритні вогні її перебивають, її не дуже добре видно. Проте, я думаю, що ви побачили найголовніше і бачите, що це все працює. Ось так виглядає повністю все світло. І давайте подивимось, як працює підвіска даної автівки. Розганяється вона неспішно, як і має бути, тому що це все ж таки величезний важкий SUV. Підвіска налаштована шикарно, вона дуже добре відпрацьовує всі нерівності. Як бачите, претензій абсолютно ніяких не виникає, друзі. І давайте зараз подивимось, як буде виглядати в забрудненому стані даний транспортний засіб, а також у зношеному повністю стані. Почнемо з бруду. Брудним він матиме ось такий вигляд, як на мене, взагалі пропрацьовано дуже шикарно, дуже реалістично та круто. Зараз ми його очищаємо, все очистили і подивимося, чи має дана моделька знос. Як бачите, дана модель авто не оснащена зносом. Він завжди буде як новий, якби ж так в житті. Проте, як на мене, знову ж таки, це не трактор, це не комбайн, це не вантажівка, це легкова автівка, яку ви будете не надто часто використовувати. Тому, як на мене, це не є критичним. Глушимо двигун, ще раз полюбуємося на цього красеня. Дуже сильно обожнюю таку автівку. І переходимо до наступного нашого героя, це КамАЗ Мамонт, як зазначив нам автор моду. Не знаю, якщо чесно, не є фанатом автомарки КамАЗ, тому не знаю, чи є в реальності модель такого транспортного засобу під назвою Мамонт. Проте, як на мене, сам ось такий КамАЗ може бути в реальності і, скоріш за все, що він все ж таки існує. До текстур немає абсолютно ніяких претензій, також КамАЗик іде з ось таким ось причіпом у комплекті. І до текстур причепу також абсолютно претензій ніяких немає. Все щіплюється абсолютно адекватно, як гідравліка, так і саме дишло. І давайте перейдемо до салону, до кабіни авто і подивимося на одну фішку, яка, як на мене, є дуже особливою, більш ніде я поки такого не бачив, і, як на мене, це дуже-дуже круто. Як бачите, коли ми сідаємо до салону даного КамАЗика, у нас все підналаштовується під нас, тобі ж кермо і саме сидіння водійське. До текстур теж претензій абсолютно ніяких немає. Дзеркала налаштовані абсолютно адекватно, по ним можна орієнтуватися без зайвих зусиль. Все дуже круто. Запускаємо двигун. Як бачите, панель приладів у нас працює, нарікань абсолютно ніяких немає, тахометр працює, педаль газу також працює.
Даний КАМАЗик оснащується у нас також механічною коробкою перемикання передач, яка має два діапазони по 8 передач у кожному. Давайте подивимося, як працює аварієчка. Як бачите, у нас в салоні все дублюється, все працює. Зовні це виглядає ось так. Як на причіпі, так і на вантажівці все відображається. І світло. Світло відображається у нас в салоні лише піктограмами. Підсвітки панелі приладів я не бачу. Можливо, те, що це день видно, тому її не так сильно і видно. Хоча я бачу, що все ж таки підсвітка приладів трішки змінюється. Можливо, воно працює і вночі це буде краще видно. Зовні це все виглядає ось так. Дальній та ближній. Все працює. І давайте подивимось, як же цей мамонт здоровенний та важкий буде проходити наш тестовий полігон на тестування підвіски. Як бачите, до підвіски абсолютно нарікань немає ніяких, як самої вантажівки, так і її причіпу. Все налаштовано шикарно і дуже гарно відпрацьовує всі нерівності. Все дуже класно. Також дана вантажівка, як ви вже могли бачити, оснащується тентом, його можна буде зняти по натисканню клавіші N англійської. І також, звісно, на самому причіпі. На причіпі клавішею Z це можна буде зняти. Даний транспортний засіб у нас не оснащується сумісністю із модом на інтерактивне управління. І також хочу зазначити, що Suburban також цим не оснащується. Тому ви не зможете інтерактивно керувати якимось приладами чи рычажками в цих автомобілях. Це потрібно буде робити лише за допомогою клавіш на клавіатурі або ж геймпаді. І давайте подивимося, як буде виглядати зношений та забруднений автомобіль. Почнемо зі зносу. Як бачите, він присутній. Як на мене, знову ж таки, можна було зробити це і більше потертим все, проте автору видніше, він вирішив, що так буде краще. Ну, як на мене, також буде нормально. Це не є критичним. І зараз повертаємо йому первозданний вигляд, і давайте подивимося, як буде забруднення виглядати на даному авто. До забруднення абсолютно ніяких претензій нема. Все реалістично, все круто, все класно, абсолютно шикарно налаштовано, як на мене. І давайте ось таким брудним його ось тут поки і залишимо. Глушимо.
І переходимо до наступного нашого героя, це трактор Т-25. Можливо, хто не знав, проте даний трактор був розроблений на ХТЗ, Харківському тракторному заводі, і вже потім переданий до іншого міста на території Мокшан, скажімо так. Проте корні в нього все, що не на є, абсолютно українські. Тому я вирішив і додати цього малюка до свого паку, можливо, десь колись він мені знадобиться. І також до нього я підібрав ось такий ось причіп. Я думаю, що він буде дуже гарно гармоніювати із нашим малюком. Причіп буде окремим модом. Все, як завжди, ви зможете завантажити за посиланням під даним відео в паку з модами. До текстур як причіпу, так і самого тракторця абсолютно ніяких претензій немає. Все виглядає дуже круто, як ззовні, так і зсередини. Даний Т-25 має в нас сумісність із інтерактивним контролем, ми зможемо відкривати дверцята. Проте хочу зазначити, що їх ми зможемо відкривати лише зсередини. Ззовні тут немає значка, можливо, це доопрацюється в подальшому і можна буде відкривати. Проте наразі можна тільки зсередини і більше нічого такого ми зробити не зможемо. Запускаємо двигун. Що мені подобається? По-перше, він запускається не швидко, так як і має бути. А по-друге, що звук його двигуна є дуже-дуже аутентичним. Дуже схоже на реальний звук такого тракторця. Дуже класно звучить, мені дуже подобається. Світло на даному тракторі виглядає ось так, як зсередини, так і ззовні воно дублюється. І аварійка знову ж таки працює та дублюється, якщо ви можете бачити. З цим претензій також проблем ніяких немає. Дзеркала. Що по дзеркалам? Вони є і на тому дякую. Не можу сказати, що вони налаштовані дуже зручно, проте, знову ж таки, те, що вони є, це вже дуже добре. Даний тракторець у нас оснащується двохдіапазонною механічною коробкою перемикання передач по 3 передачі в кожному. І давайте зараз підчіпимо причіп і подивимося, як працює підвіска як причіпу, так і самого тракторця. Як можете бачити, все під'єднується, все сумісно, ніяких проблем та нарікань немає. Як бачите, на самому тракторі є анімація валу відбору потужності. Це теж дуже круто. Не на всіх модах, скажімо так, дана фіча присутня. Як мені подобається, як він звучить, дуже-дуже реалістично та автентично.
І наш полігон, як бачите, знову ж таки, якщо їхати дуже-дуже швидко на максимальних, так він як козлик стрибає, проте якщо їхати адекватно на великій швидкості, то підвіска трактора відпрацьовує абсолютно всі нерівності. Ну а причіп, що причіп? Це саморобний причіп, якому підвіска як клас вона відсутня. Просто намертво прикручені колеса. Його завдання просто возити вантажі. Тому підвіска йому там, в принципі, не дуже і потрібна. Зупинимося і подивимося, як буде виглядати забруднення та знос. Забруднення має ось такий вигляд, як причіп, так і трактор, все адекватно, все круто, претензій немає ніяких. І давайте зараз почистимо його і подивимося, як знос буде виглядати. І знос виглядає ось так. Не знаю чому, проте знос на Т-25 мені подобається. Як на мене, більше навіть я і не додавав би. Ось цього достатньо. Не знаю, напишіть свою думку, будь ласка, у коментарі, про те, як на мене, мені це подобається і мені цього абсолютно достатньо. І на цьому, друзі, сьогоднішній огляд я завершую, продовжую шукати для вас нові якісні моди, тестувати їх та показувати вам. Дякую вам за підтримку каналу, за ваші перегляди, вподобайки. Бажаю всім мирного неба та всім бобра, друзі!